Добрий день, шановні колеги! Мене звати Несмашний Тимур Андрійович. Я керівник гуртка інструментальної музики у Сєвєродонецькому міському центрі дитячої та юнацької творчості. Як музичний керівник я бачу прямий зв'язок між ансамблевою взаємодією музичного гуртка та педагогікою партнерства. Педагогіка партнерства – це підхід до освіти, який передбачає рівноправне співробітництво та взаємодію між учнями, вчителями, батьками та громадою в цілому. В моїй роботі з гуртком я використовував на практиці принципи та ідеї педагогіки партнерства. Так як гурток має музичну направленість, до того ж мультиінструментальність передбачає використання різних інструментів, де кожен інструмент та виконавець відіграє окрему важливу роль у спільній взаємодії. Саме підхід педагогіки партнерства став основою моєї роботи з учнями, взаємодії з їх батьками та партнерства між учасниками гуртка. Кожен гуртківець під час роботи нашого ансамблю може самостійно пропонувати керівнику репертуар, а також розучувати його зі своїми колегами по гуртку. Також кожен може висловлювати свою думку та ідеї, що сприяє активній та цікавій роботі над твором. У даному підході формується здорова та творча атмосфера у колективі. У своїй роботі я на практиці побачив необхідність приділяти увагу не тільки колективу в цілому, а й кожному окремому його учаснику. Так, під час занять учні могли відпрацьовувати зі мною власну техніку виконання музичного твору або отримати від мене індивідуальні рекомендації, психологічну підтримку або пораду. Музичні інструменти для мого колективу – це справжній скарб. Деякі з них були надані нашим закладом, інші я приніс зі своєї колекції інструментів. А також тут моя взаємодія як керівника з батьками гуртківців відіграла дуже важливу роль, адже саме батьки приносили в колектив різноманітні інструменти, яких не вистачало у технічному обладнанні гуртка. Окрім того, батьки учнів надавали своєрідну рекламу гуртка своїм знайомим, що в свою чергу також приводили до мене нових учнів.
Наш колектив нерідко взаємодіяв з іншими гуртками закладу. Так, мої учні брали участь у репетиціях та концертній діяльності оркестру народних інструментів, навідувались на заходи та репетиції вокального ансамблю задля додаткового досвіду та обміну творчими ідеями. Отже, принципи та ідеї педагогіки партнерства допомогли комфортній та плідній співпраці з усіма учасниками навчального процесу, а також стала основою для мого власного підходу до навчання та виховання учнів. Тож, на мою думку, педагогіка партнерства має використовуватися у навчальному процесі не тільки загальноосвітніх та вищих учбових закладів, але й у системі позашкільної освіти. Адже принципи та ідеї педагогіки партнерства дійсно ефективно працюють. У цьому я впевнився на власному досвіді. Дякую за увагу!